Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. У нашому місті провели першу в цьому році магістральну неконференцію «EdCamp». На подію завітали близько ста п'ятдесяти освітян з різних міст України. Це не лише Кривий Ріг, а й Київ, Запоріжжя, Кропивницький, Львів та Дніпро. А запрошені гості могли поділитися міжнародним досвідом та обговорити кращі практики освітнього процесу. І сьогодні ми про це поговоримо в ефірі Першого міського. І до нас у гості завітали Олена Яременко, виконуюча обов'язки директорки Криворізької гімназії номер сімдесят, а також Олена Лізогуб, заступниця директорки Криворізької гімназії номер сімдесят. Я вас вітаю.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, от ви як організатори, чи вперше організовуєте ось подібну зустріч, чи поділіться трошки ось цим досвідом?
Знаєте, хочеться сказати так, як ми розпочинали нашу подію.
Угу.
Третій рік війни, третій рік спротиву, третій рік єднання і підтримки. І третій EdCamp, який проводить Криворізька гімназія номер сімдесят.
Угу. Тобто це втретє для вас такий досвід, так?
Це третій наш досвід, так.
Угу. Розкажіть, будь ласка, взагалі, ну, ось, про EdCamp, як проходила підготовка?
Ну, що, давайте почнемо з того, що таке EdCamp.
Так, розкажіть, так, в цілому про формат. Давайте почнемо з формату, а потім розкажіть про підготовку.
Лена, почнеш?
EdCamp – це взагалі спільнота відповідального вчительства, де кожен мотивується ну, розвиватися, ділитися своїм досвідом, настроюватись на позитив, на щастя, на те, що ти будеш щасливим не лише у вчительській діяльності, а й в особистому житті.
Так.
Сам EdCamp має певний напрямок і певний формат роботи. Вона назву має не конференція. Чому саме не конференція? Тому що ну, на звичайну конференцію ми приходимо, в нас є програмка, і за даною програмкою ми діємо. Чому не конференція? Тому що в даному випадку, кажуть, один із принципів EdCamp, що програма формується під час самої конференції. Тобто учасник приходить, він бачить програму, на якій є певні напрямки роботи, і він вибирає для себе свій шлях, яким він буде рухатися. Тобто є певні такі розділи в цьому форматі, які є обов'язковими, і вони за цим планом діють. Тобто, починаючи від самого відкриття, від панельної дискусії, з якої починається е, обговорення якихось питань, і далі це все розходиться на е, експертні паралелі, де виступають експерти за І в різних напрямках, і це не один виступаючий, а це одночасно від семи до десяти у нас було е, експертів, у нас були офлайн, онлайн, тому що у нас був змішаний формат.
Експерт?
Mm-hmm. Тобто у нас були учасники не тільки ті, що прийшли до нас, а й ті, що були за лаштунками нашої конференції, і вони були з самої восьмої ранку до п'яти вечора, вони були з нами на зв'язку, вони виходили на ці конференції. Так само і експерти були, які були, працювали або тільки в форматі офлайн, або тільки в форматі онлайн, але і ті, які були одночасно і там, і там, тобто на яких дивилися і там, і там. Обов'язково є такі ем, розділи, як вчительська паралель. Це зовсім формується в день самої конференції, тобто вчитель кожен має право прийти з якимсь питанням, і якщо воно вже є якийсь досвід, хоче ним поділитися, або в нього є яке питання, і він просить допомоги, і навколо цього теж може об'єднатися група вчителів для того, щоб обговорювати ці питання. Є майстерки, на яких вже проводяться майстер-класи, притом ці майстер-класи можуть бути як з навчального такого процесу, так і дійсно майстерки, які допомагають вчителю просто розвантажитися, отримати якесь задоволення. Ну і обов'язкове підведення підсумків цього, вона дуже насичена. Хочу сказати, що витримати так від восьмої до п'ятої важко, і витримують самі-самі сильні, наші найкращі.
Найстійкіші, так?
Да.
Ну це ж, мабуть, не дуже легко організувати ось таку конференцію, не конференцію, так сказати. Розкажіть от про підготовку, чи важко вам було готуватися до цієї події?
Ви починайте, я продовжу.
Ну, починається сама подія з відбору. Тобто цю конференцію починаю проводити саме EdCamp. Ми, як е, спільнота, можемо запропонувати свою участь. Тобто ми подаємо заявку і приймаємо участь в конкурсі. Е, В цьому конкурсі вони заявляють, яку тему вони хочуть бачити. Ми кажемо, яке саме питання ми хочемо розглянути. І пропонуємо тему і напрямки своєї роботи. А вони обирають дійсно, наскільки ми можемо це зробити. Вони перевіряють, ми проходимо такий екзамен, де вони дивляться, як ми можемо дійсно працювати в команді, чи можемо ми розподілити обов'язки, чи зможемо ми організувати цю конференцію. І це йде до самого грудня. В грудні підводяться підсумки, нам дають результати, хто прийшов, і вже з січня починається підготовка з невеликого такого навчання по новій темі, і далі ми вже працюємо. Вже Елена Івановна тоді бачить, як ми це виконуємо.
Да, далі ми вже шукаємо спікерів, ті, хто будуть на нашій неконференції виступати. Обов'язково шукаємо якісь родзинки, тому що від нас цього очікують. І саме гості з України, ви назвали регіони України, вони приїжджають на нашу конференцію в інший регіон України для того, щоб побачити саме ці освітні родзинки. Ми шукаємо тих самих спонсорів, тому що без них, без партнерів, без друзів жодний захід не можна провести на високому рівні.
Ми, ми всім вдячні, хто нам допоміг цього разу. Е, так, е, кожен член колективу отримує своє якесь завдання, яке е, ну, у нас виконується, да, виконується цілодобово і виконується е, не то, що примусово, а з задоволенням. От загорілося три, три людини, да, е, провести EdCamp, потім цей вогник передається, передається до кожного, до кожного, і ось тоді ми палаємо, і, як сказала Олена Степанівна, у нас в кінці не кожен до, до, дійшов, да, до кінця конференції, але зал був повен.
Угу.
Тому <laughs>
Ну, у будь-якому випадку, так, прийшло дуже багато людей.
Да, стовідсотково, да.
А от на заході були присутні міжнародні гості.
так, так.
Розкажіть, хто це, ну, трохи детальніше.
У нас була представниця е, з Тель-Авіву, Маріна Крісов. Це психологиня, це е, фундаторка розвитку е, інклюзивної освіти. Е, Вона саме допомагала, це у нас був таємний гість, тобто про нього ніхто не знав, це була така е, сюрприз для тих присутніх. Вони довго чекали, хто ж буде таємним гостем о п'ятій годині вечора. Ліліна Івановна.
Окрім, да, окрім міжнародних гостей, хоча в нас онлайн була присутня і Канада, е, е, учасники з Канади, е, в залі були присутні е, і учасники, і спікери, і е, вчителі з, от ви назвали також, да, Київ, Харків, Дніпро, Олександрія, Стрий, до яких ми теж приїжджали на їхні е, заходи. В онлайн у нас скільки? двісті п'ятдесят, да, осіб було на онлайні. Так,
Підключилися онлайн.
Да.
підключалися і Трускавець, і Вінниця, і Івано-Франківськ, і Південь, Одеса була. Тобто всі регіони, всі були зацікавлені саме нашою подією, тому що, ну, знають, що буде цікаво, корисно, пізнавально, якось так душевно, і е, що кожен винесе звідти е, свою якусь частинку освітніх новаторських ідей.
Цікаво.
Ну, до речі, ми стартували перші. Це перші так. дві конференції, при тому, знаєте, що було ще так знаково, стартувало в цей день дві конференції в нас в Кривому Розі і в Коломиї. Тобто південь і захід одночасно, і ми вже навіть отримали таку невелику оцінку від своїх да, ні, саме керівників, де вони сказали, що дуже потужний старт, дуже гарно ми таку дали траєкторію руху цьому руху в цьому році.
Колег.
EdCamp дев'ять в коробочки нуль. Думаємо, що буде цікаво.
Ну, це завжди приємно чути.
Все інше.
А от що цікавого взагалі розповіли спікери?
Ну, е, давайте так, я почну з одного із головних спікерів.
Угу.
У нас була директорка Центру оцінювання якості освіти е, Тетяна Вакуленко. Вони, центр займається дослідженнями по Україні, моніторингу навчання і дітей, і вчителів. Тобто і саме ці результати вона привезла показати нам, щоб, дивлячись на результати, ми могли коригувати напрямки своєї роботи. Це була дуже цікава така дискусія, в неї було <laughs> дуже багато людей. Перші чергу, звісно, пішли туди директори подивитися на результати цієї роботи, і вона саме е, аналізувала, як наскрізні навички, наша креативність може допомогти нам покращити результати. Вона давала нам результати ПІЗО, які на сьогодні під питанням міністерства, що нам робити далі, як нам виправляти ситуацію наших освітніх втрат. Е, також були представники, які нам розповідали про асів інтернету. Це були представники від команди СЕНА.
Можна я добавлю?
Да.
А я скористалася своїм правом вільної ноги, тому що стільки всіх цікавих спікерів було, і е, так, ти залишайся на одному, але десь там в тебе думка, що а там же ще є, йде паралельна сесія, треба ще туди сходити. Тому е, надзвичайно цікаво розповідали про е, STEM, технології майбутнього, які вже є сучасними технологіями, технологіями сьогодення.
Угу, так.
Е, надзвичайно цікаве було про активних гіперактивних підлітків, як оцю гіперактивність спрямувати саме в навчання.
Угу.
Ще я встигла почути те, що стосується от нас, вчителів, так, як подолати вигорання, професійне вигорання, як не вибухнути емоційно, тобто які прийоми потрібні саме для ось психологічного такого розвантаження. Плюс цікавим було майстерки. Майстерки – це взагалі <laughs> була фішка, де і були дуже різносторонні такі, да, від свічковаріння до де заклад, який нас приймав, Центр будівельної галузі, вони показали свої майстер-класи з будівництва, будівельного профілю.
Так.
І саме там люди, які зовсім до цього не касаються, не, та вони клали кладку, вони там кирпичі, вони пробували штукатурити і казали, що о, тепер <laughs> у нас є досвід, який би, який би ми не здобули, ну ніде взагалі.
Кирпичики ложили. Працювали малярами, да.
Тому ну, надзвичайно цікаво, і ми вдячні і спікерам, і майстрам, і вчителям, які це дали впровадити і винести з собою за стіни після проведення заходу.
А от що ви можете внести для своєї саме гімназії? От які такі цікавинки, от які результати ви винесли, от що можете впровадити у себе?
Ну, по-перше, кожен такий EdCamp, він дає вчителю енергію. Якщо десь ти вже кажеться, що ти вже трошки зупинився і не знаєш, що робити, саме там ти отримуєш якби новий такий посил для роботи, тому що ти знайшов якусь ще родзинку, і тепер обов'язково її треба попробувати. І це отримує кожен мій вчитель, і тому тоді кожному є, є, кожному є куди рухатися. Це перше. Друге, це такі корисні навички роботи з дітьми. Особливо зараз, коли в нас такі великі освітні втрати, з чого починати, що робити. Далі, ви далі.
Дуже ми от зараз переглянемо концепцію розвитку закладу, тому що, ну, от я як керівниця, да, почула про ВУП-підхід. Тобто це такий шлях з чотирьох складових складається в розвитку закладу, в розвитку якогось руху від бажання, результат, проблеми і план. Плюс, як результат проведеного EdCamp, да, нам запропонували наші партнери, з якими підписаний у нас меморандум вже другий рік, да, Харківська школа разом з редакторкою видавництва «Ранок» запропонували на базі нашої школи в співпраці з ними, з нашими партнерами криворізькими створити STEM-лабораторію.
Угу.
Ще новина сьогодні, буквально нам запропонували наш Криворізький педагогічний університет співпрацю з робототехніка, яка буде працювати з дітьми з особливими освітніми потребами на базі нашого закладу, але їхніми, ну, так сказати, матеріалами, інструментами. Тобто це новаторство, якого ми, ну, не очікували, але школа активна, ми завжди скрізь беремо участь, всі проекти радо зустрічаємо, готові до співпраці і, ну, завжди готові працювати.
Угу. Тобто зустріч, можна сказати, пройшла достатньо так продуктивно для вас, так?
Продуктивно, так.
Так, ну що ж, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Бажаю вам успіху, щоб у вас дійсно вийшло все втілити в життя, все, що ви задумали для своєї гімназії.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У нас у гостях були Олена Яременко, виконуюча обов'язки директорки Криворізької гімназії номер сімдесят, а також Олена Лізогуб, заступниця директорки Криворізької гімназії номер сімдесят. І наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
В сьогоднішній залі поспілкуватися.
Скажімо, брати той досвід.
Мрії потрібні саме зараз.
Пан Олександр завітав на першу в цьому році магістральну неконференцію «EdCamp» в Кривому Розі з міста Олександрія, сусідньої Кіровоградської області. Освітні масштабні заходи, як цей, він порівнює з практично необмеженими можливостями для освітян, адже саме тут можна не тільки дізнатися щось нове, а й отримати нові приємні контакти та професійні зв'язки.
Я викладаю соціально-емоційно-етичне навчання в закладі, і якраз уроки СЕНу Допомагають учням і вчительству побороти, бути стійкими, бути, бути доволі сприйнятими до всіх подій, які відбуваються зараз. На жаль, ми знаємо, в яких умовах вчаться наші діти і в яких умовах ми працюємо, вчителі. І не тільки три роки, ми говоримо ще і ковід, і говоримо те, що було ще, додаємо два роки, тобто п'ять років вже відбувається те, що ну, проблематично. А, але працюємо, бо це діти, діти наше майбутнє.
А все починалось у дві тисячі вісімнадцятому році. Тоді формат EdCamp був якісно новим словом в розвитку освіти, і криворізькі педагоги ризикнули. Пані Людмила була і є однією з тих ентузіастів, які допомогли EdCamp вкоренитись та щорічно зростати в своїх масштабах.
Весь час мріяла, що це стане рухом вчительська Кривого Рогу. І нарешті моя мрія здійснена вже декілька років. А в цьому році ми маємо найвищий результат. У нас буде три магістральних події. Три і всі магістральні. І це дуже важливо. Чим змінюється? Чим далі, тим більше це потрібно вчителям. Особливо в наші дні, коли вчора прильот, а сьогодні треба зустрічатись, працювати над собою, стати стійкими.
Всього ж до Кривого Рогу на першу цьогорічну магістральну неконференцію завітало близько ста п'ятдесяти освітян, як із закладів освіти Кривого Рогу, так і колеги з Дніпра, Запоріжжя, Києва, Львову тощо. А всього протягом дві тисячі двадцять п'ятого саме в нашому місті планують провести ще два подібні заходи, що зайвий раз свідчить про те, яке важливе місце на мапі розвитку освітніх процесів займає Кривий Ріг.
Ми проводимо нетрадиційну конференцію, навіть можна сказати так, не конференцію для педагогів. І хочу зазначити, що це не вперше в нашому місті. Ми щороку активні учасники такого педагогічного руху, руху тих людей, хто хоче змін в освіті, хто хоче чогось нового донести в освіту. І щоб наша освіта була досить такого високого рівня. І дуже приємно, що наші школи долучаються до таких заходів, тому що, власне кажучи, ініціатором цих подій може бути заклад освіти, не департамент, не місто, а саме заклад освіти.
Нині в межах Кривого Рогу працюють сто двадцять п'ять шкіл, гімназій і ліцеїв, сто п'ятдесят два дитячих садки та сорок один позашкільний заклад. Рада оборони міста та влада Кривого Рогу для безпеки дітей створили укриття, а навчання відбувається в змішаному форматі. В двадцяти гімназіях, ліцеях і закладах позашкільної освіти вже діє СТІМ-освіта, а в двадцяти ліцеях діють клуби фінансової грамотності. А на додачу до них у місті функціонують понад сто сучасних навчально-творчих просторів. Це аби юні криворіжці зростали та мали можливість для розвитку. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.